Жіночка!
Убивають нас і що?
Тихо, тихо, ну будьте добрі, тихо, ну давайте.
Тут є військовий комісар Сейф Олександр Павлович, Бусько-Міжгірський.
Які запитання до нього?
Таке було тільки, що я взяв я Стояв в сокирниці.
Вася, викай машину, туди.
Тобто є звернення, це звернення я, що кажу, я передамо відповідно голові держадміністрації, піде на області, там хай приймуть рішення які. Тому що ми, люди, щоб ви правильно розуміли, я маленький, я не можу зробити нічого такого. Кажу, я
Май голосно кажу.
Мікрофона не є.
Як і ви, якщо буде тихо, тоді буде чути, я доста громко. Тобто це звернення ми передамо обов'язково ще сьогодні.
Так, тиш, тишина.
І потім, яке буде рішення, ми до вас доведемо через сільського голову без проблем.
Нам повісток не треба.
Ну, ми тут це...
А повісток не треба.
Я, вам, я, ж вам, я ж вам не можу заборонити, тому що я що вам можу сказати? Ну все.
Не десять днів, а місяць розглядається заява.
Добре, місяць повісток не буде.
Але я кажу, я ще раз вам поясню, якщо є у цьому кримінальні ті, тоді за десять днів, а так місяць розглядається.
Це, я думаю, що буде в терміновому порядку, буде роздивлено. Бо точно таке, я кажу, таке звернення,
Добре, або ви нам дайте гарантію, що за десять днів.
Верхов...
таке звернення тільки що було в Сокирниці.
Це Верховна Рада має розглядати. Але Верховна Рада має розглянути, то не я і не він.
Чекайте, пак за десять днів буде, будуть іти повістки.
Дивіться, я, я, я ж
Ви, ну,
Не йде нікуди.
не, не, не член Верховної Ради даже.
Якщо будуть
Не йде нікуди.
Ну, я не можу обіцяти, я думаю, що воно фактично має бути, бо по документам, якщо так брати, да, є до тридцяти діб. Ну це не закон не я писав.
ну видите, ну видите.
Ну, ну закони не я писав, шановні.
Ну, ми, ну, ну так, ну та й ми будемо.
Я ж, я не голосував, я навіть не член Верховної Ради, щоб ви знали. Я вне політики всегда. Я проголосував, я, я, я простий.
Ну, ми чоловіку, та нікде не ми нігде, і все.
Ну та кажи, що не даємо повістку.
Тому що кожен...
Ми їх нігде.
Все.
Най нам повістки не дають.
А що кажуть, що
Най нам повістки не дають.
Най нам не дають повістки на Стеблівку.
Най воюють тут та й Луганські, та
Да, да.
нема питань, ми вас всі порозуміли, це саме, кажу, було і телебачення, все виступав, оце звернення буде, я думаю, що чим у коротчайший термін буде до вас доведено.
й Донецькі. Так. А ви що, прийдуть повістки?
Ви зараз пойдете, та завтра нам не двадцять дасте повісток, а п'ятдесят до Бога. Та по, по сраку.
За що жона забастували і спеціально туди забрати?
По Да, чисто ся.
А ми маємо що
Завтра буде удвоєння.
Ми вам це
вашу
І все.
подамо послухайте без поваги.
То не він винуватий, йому дають вказівку.
Я депутат, я, мені дають наказ, і я просто виконую.
Йому дають з Києва, з Києва дають з Ужгорода.
Я, я не є, що там.
А правда?
Ні,
А за що? Там всі, за що батьки ревуть? За що?
Бо, розумієте, то має се рішати у верхах, а не на низах.
А за що Закарпатська область маєте тут воювати?
Да.
Там, там найдуть бандеровці.
Дивіться.
Хочете чути, перекрикувати я нікого не буду, я не маю голосу, у вас є десять, двадцять, а я один не можу вас перекликати. Є закон, який вирішує призов до лав української армії.
Ну будьте добрі, ну не кричіть. Ніякий призов, ми не даємо.
Да, да.
Призив не може бути.
А ну що?
Ну, розписку я не можу, я кажу, я, я вам розпишу, що це буде відповідь.
Ніякий призов. Тишина!
Якщо ви всі будете кричати, толку не буде.
Яку? Буде відповідь.
Один говорить і один відповідає. Все.
Не будете їм давати повістку, не будете різниці.
Як вас звати? Як вас звати? Дивіться, я це, Василь Юрійович, це я ще раз кажу, ми подамо, я ж казав, я і у Сокирниці що я подаю, дивіться, я просто вам кажу, просто послухайте, будь ласка, уваги, ну, будь ласка, хвилинку уваги.
Ви можете самі лічно це розписати. Послухайте, послухайте.
Дивіться, відповідно до розпорядження по мобілізації відповідає не військовий комісар, а органи місцевого самоврядування.
Дайте, дайте, дайте.
Тобто це не я це роблю, це що ви побачили, що, бо це є, можете подивитись в інтернеті, все. Відповідно, вийшов указ президента вісімсот Сьомий, де він написав часткову мобілізацію третю, двадцять
Повістку кожен
Будемо зараз дивитися.
першого року.
орган місцевого самоврядування відправляє.
Повістка. По... Ні, так
Повістку самоврядування теж відправляє.
сільська рада є органом місцевого самоврядування.
Я зрозумів, соответственно, ви направляєте в сільську раду, сільська рада направляє нам.
Ні, да, ви дайте нам гарантію, що наших людей не буде повістки.
Не будуть брати, та й все.
Да.
Ну ми це доповімо губернатору.
Доки всі документи
Ні, через тридцять днів.
Ну я, шановні, ну я що можу зробити сам?
Завтра прийдемо повістку.
Я, да,
Шановні, будь ласка, доки всі документи будуть розглянуті, де ви
Повестку вот сюди людям даєте.
Так, так, так.
направляєте, ви лічно, будь ласка,
Так, я, я говорю, давайте.
так.
розпишіться, що до того часу наші
Я розписав, що я отримав.
Да.
чоловіковці не будуть нікого брати.
Гарантія.
Будьте добрі.
Ви іменно це розпишіться.
Ви дайте розписку, що ми
Так нема питань, дайте я
Дайте
із Стеблівки нікого не буде
дайте я напишу.
ручку.
призову.
Да.
Ручку, дайте, нема питань.
Дайте ручку!
Я напишу, що це
Та й чисто листок.
Ні, ту є, не.
буде.
А я, а він не дасть, він не має
Ні, так.
Сокирниці
права.
Та й
написали, тут
Я,
ми пишемо тут.
Це порушення закону.
що я написав Сокирниці? Я дав, прийняв те, що да.
А знаєш, що в Сокирниці можеш?
Сокирниці ви написали,
Я написав, я...
А при чому?
їх ніхто не буде забирати, їх ні
Сокирниці сте порушили.
Дивіться,
сокирниці самі сказали.
Та Сокирницю не будуть, а нас будуть шукати.
дивіться, що я написав. Ну нащо ви кажете, я ж не вам це.
Шановний, ви щось путаєте.
От бачите, от я написав, копія вірна, я написав, що
Розписка то, що про отримання
Що
отримав.
документів.
отримання?
Це точно, я
Документів, що...
Що, яке?
розписав.
Яке отримання?
Ось Оце стеблі, це Сокирниця.
До чого? Мені отримання яке чого давати?
Дивіться, читайте.
А, а ко розписку дав, що
Я, я
Ну, то ми
отримав?
Чекайте.
напишемо.
От я написав, копія вірна, я написав Сокирниця.
Так він не вирішує ці питання, це не його прерогатива.
Нема питань, я це перешлю вам.
А чиї?
Міністра оборони та й, та й президента
Давай пишемо.
Доки все
України.
Так то ще мені повестку, аж не їхні
розглядає.
А он ко, а он ко такий?
проблеми, а мені повестку нічого давати.
Ну не кричи, будь добрий, ну не кричи, бо він не вирішує ці питання.
Аж не їхні то проблеми. А кого?
Дайте я напишу, що копія вірна.
От не він, так він що президент?
А мені повестку хто дає? Не вони?
А він що президент?
А, ні, повестку мені хто дає, не вони?
Так він дає.
Хто повестку направляє, не вони?
Ти не розумієшся по документам.
Я все розумію, а повестку мені хто направляє?
Його уповноважений.
Доки всі документи, доки всі документи будуть розглядати в парламент,
Коротше, так, так, паночку, доки вас не позабирають.
Так, чекайте, а це... А ви копії робили?
Ні, ми пофоткали, а потім роздрукуємо.
Копії робили. Робили, робили. Ну і все, я напишу, що прийнято до виконання.
Ось, треба зараз.
Ми можемо так кричати, а ми крикуємося нічно не доб'ємо, бо толку не буде. Ми якщо говоримо, щось, то давайте конкретно.
Ми вже час конкретно говоримо.
Все.
Ми вже час.
Ба- Так, сфоткайте, нема питань.
Він дає відповідь, його зобов'язано.
То, ручку, кого я брав ручку? Ну, все, сфоткав. Можеш брати.
Так його закон зобов'язує.
А ну, а що? Як ото? А він говорить, що тепер де?
Зайди, зайди він.
Так, дивіться.
Чекайте.
Чекай.
Ну, зафоткали, я зафоткав.
Коли нам давати повестку,
Як вас звати?
Я
Як вас
коли нам пишіть
розписався, все написав.
звати? Як вас звати?
Василь,
Василь, Василь, зайдіть в інтернет, почитайте закон про мобілізацію, а далі кажіть, чи він винуватий в тому.
я вже дивився, я вже то дивився і читав, і будьте добрі, я і читав, і дивився.
Так він не він винуватий, бо його, у нього є начальство, яке його зобов'язує.
А бо тепер мені говорите, що...
Никайте, а сільському голові дають, а він теж повинен роздати, ні?
Чекайте, він зобов'язаний.
Ми вам ще раз даємо питання. От забирають на що я на Інспірівку, забирають Луганськ,
А чого кажу? Голова воєнкомату він не зобов'язаний. Чекайте, дати повестку він
Я
Донецьк.
зобов'язаний.
Ми то будемо
А всі порядок.
сільської ради приходить повістка
воювати теж за нашу державу.
Такі голоси. Голоси ще має голоси, як жони.
сільської ради. Робітники сільської ради, особисто
Вони ж не пере...
Мужик, саме як
Вони ж не переживайте, товариш
це я
давай поговоримо, пройдіть.
Сокирник.
Ну так сільська рада.
Громко говорить.
Вони ж не переживайте, нас, коли прийдуть на нашу Закарпатську, ми всі пристанемо.
Воєнком.
То на Луганськ не підемо.
Правильно. Ну я вам Бог порадив того часу. Я вас підтримаю.
Так та й вам.
Я вас підтримаю, звісно.
Ні, після вручення ми
Ми, ми за своє, ми за свою область.
Я з вами. А що ви думаєте, що я
день. Із семи ранку до двадцяти
Я вам кажу, ми вас познаємо.
Я з вами.
ранку до А з вас трьох
Я так само.
Так, так само, лиш ми около огня хоч
Де моє?
До вас я написав, я розписався.
Я отримав.
А за що, слухайте, хочу вас візити, а за що кажуть, е, мобілізація така, а за що примусова мобілізація?
Всі мої...
Чого люди беруть примусово?
Так ви, та ви почекайте, почитайте.
Чого? Ну кажіть.
Ну, мобілізація не добровільна.
Або в законі так пише, розумієте?
Закон так пише, це.
А, закон. Закон є закон.
Ну не я ж писав закон.
Або, або послух...
Наприклад, чоловік не хоче і все, не йду.
Як вас звати?
Аня.
Аня, дивіться, або не він то вирішує.
За...
Серце я болить вже.
А я розумію, або закони не він пише.
Так ми віримо, ну пойміть, я ж такий же простий закарпатець, я з Вишкова, сам родом, я знаю все.
Він не пише закони. Він є робочий. Ну, він є робочий такий, як ти, всі прості робочі,
Ви думаєте, я хочу когось контролювати? Я нікого не хочу контролювати.
Ну, ви представник.
розумієш? Він виконує, та він представник лиш.
Ну я ж, я в погонах, я виконую статут.
Ну, ну,
Мені наказ дали, я виконую
Ну тепер ви можете нам подати інформацію.
а чекайте, представнику не каже, тут є представнику дуже много.
наказ, я такий же простий чоловік. І закони не я пишу, закон не я пишу.
Я ще хочу, наприклад, запитати.
Так.
Ось то, що кажуть там по селах, що йдуть, забирають у масках і з автоматами.
Я ні, та ніхто не хоче. А як я указ який? Я указ не можу писати.
Неправда.
А неправда.
Такого не є.
Пойміть правильно.
Забирають.
Ай, сина, ай, сина, знаєте, за що народ
Такого нема.
Батальйон ТРО.
Запишіть телефон
Як нема?
Вони прийшли в куст,
п'ять
Так.
жирують, отдихають, блядь, татуировками,
чотири шістдесят один тридцять дев'ять, мені перезвоніть. Ну що таке буде указано?
Дивіться, я це, оце я казав і в
отдихають.
Який?
Сокиринську, хвиль, хвильку уваги.
Прийшов маск чотири шістдесят один тридцять дев'ять.
По цим, дивіться, по цим, що є.
Найдуть забрати солодку.
Одну хвилинку, можна, будь ласка, хвилиночку уваги, якщо можна, будь
Такого не може бути, що в масках забирають.
Чотири з
ласка,
Нема.
автоматами.
хвилиночку, бо не можу.
Чотири.
чотири шістдесят один тридцять дев'ять.
При держадміністрації створена комісія, знаю, тому що в мене є копія розпорядження.
шістдесят один тридцять дев'ять.
І то може, от Іван Миколаївич має знати теж,
Такий телефон у вас?
Або то
А, то стаціонарний.
там комісія по, по цим якраз хто
Все.
Добре.
прийшов, біженці. І от вони мають їх ставити на облік і контролювати.
Звісно, ми вам не
Не я, чесно
Не пере...
Думаєте, які
Ні, нікого в масках немає права.
кажучи, но є.
Дві навіть немає до вас
Казав нас положив, біженці у нас
Так
права зайти.
є.
або не мають права, або заходять, або заходять.
Ви якщо ворота закрили, ви якщо ворота закрили, до вас ніхто не зайде.
А,
Ото ви не зайдете, а ваші всі
Але просто кажу, що це
Закрийте ворота, не
заходять.
питання придержадміністрації є
Ніколи не зайде.
Вони заходять.
комісія створена там чотирнадцять-шістнадцять чоловік.
заходять, заходять, то ви так кажете
Я
І можна
просто.
згідний з вами.
туди звернутися, воно є, там є на об'яві і на Фейсбуці ер де а є
То ви може не зайдете, а ваші зайдуть.
То може і не їхні.
комісія по, по цим, по переселенцям.
Добре.
Тобто то питання до них, не до нас.
Згідний, дуже файно кажете.
Ну, я, ну я ж, ну а як, а як?
Наш народ не Ну що, жіночки, е, значить,
Я ще хочу запитати.
Як через десять днів не рішать, ми опять тут станемо.
Ну давайте.
стоп, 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 чекайте.
Дайте нам гарантію, що наші діти не йдуть
Ні,
Я, я не чую, пробачаюсь.
воювати. Все.
Чуєте, як вас звати?
Аня.
Аня, ми вам гарантії ніхто не дає, Бог вам дасть гарантію. Но ми саме будемо старати.
Дивіться, я беру зараз даю голову Я сам залежить, я поїду, я зараз все
Не від нас то залежить, бо ми слабі люди. Ми такі, як і ви.
Собі вже.
адміністрації, я
Я кажу, ми такі ж, як і ви, ми маленькі.
Сам мені треба
Люди, або ми будемо сприяти.
Ще хоч ви.
Ми будемо сприяти.
Ну, говори. А за що нардепу не йдуть діти воювати, а й за границю
Це буде.
Добре, согласен.
йдуть? Е, за що?
Я з вами согласен.
А наші мають іти?
Я з вами согласен.
Ніхто не воює.
Так, а ну де є той чоловік? Тихо, тихо, я всім кажу.
Всі скажуть, що прийдуть десант, і нас тільки заберуть. Вони сепаратисти годували. Вам не треба нарешив,
Це питання обратно ви до мене.
Ви можете, ви воєнкомата можете дати інформацію. Забрали вже з Хустського району, офіційно є дані з воєнкомату.
чотирнадцять чоловік за територією області.
Дорогу не можеш перекривати.
Забрали сто, сто
Коротше,
Того, що дорога
три чоловіка.
ви згідні, так?
є артерії.
Забрали.
Ви згідні?
Із якого
Як не будуть
Життя.
Я, є
наші
Якщо ви
Звишкова, є
чоловіки,
перекриєте артерії життя,
Стеблівка, є один.
я
Значить, я забрав,
ви погубите то, що буде далі.
не одна повістка, то одного чоловіка
Як
Ні, ні, шість немає.
забрали п'ять чоловік. Завтра
я забрав від вас звернення, я вам не можу обіцяти, бо не я вирішую питання.
Сім. Пробачаюсь, ну по одному, по...
Ви не питайте, чуєте ще раз.
Я, я не можу.
Ну, або, або порозумійте, що
Дивіться, жінка питає, я не можу. Я?
Нащо ви робите?
Ні, ми забирали посівів двадцятого червня.
президент України,
двадцятого червня.
є дані, забрали.
а я не президент. У мене повноваження не є президент.
Так забирають.
Сказали, що нині чотири автобуси Сандру забирають туди.
Даже ні, брехня, брехня. Казали так і в Сокирниці.
Чуєте, я так же зацікавлений, як і ви, в цьому питанні.
Люди добрі, послухайте, а ну тихо будьте. Тихо будьте, можу казати.
А як я можу давати? А я що?
Можу казати, станьте.
А ну слухайте.
Послухайте уважно.
Слухайте, стойте хоч дорога, а мені не все одно.
Все чисто, аби ви знали.
Тихо!
Починалося в Донецьку.
А ж ви...
Тут є чоловік, де є той чоловік? Із Донецька, котрий зараз мусить свою землю лишити. І так перекриваються артерії життєві, дороги це перекривають.
А смерть людська не входить.
А що він тут із Донецька робить?
Свата утка.
Що він робить?
Чекайте,
Отдихаю вже, я новий.
Того, що сам війна і
Захищає свій Донецька,
а утка ви, а утка ви,
ти його не маєш, тобі треба дорогу перекривати.
Мужчина! Дайте нам переговорити.
Що?
Прийшов.
Так, хто, хто у вас є старший?
Дороги не можеш перекривати.
Хто старший? Хто?
Як ви маєте? Я тут такий житель, як і ви.
Я думаю, що за десять днів вам нададуть відповідь.
Я,
За десять днів, думаю, наб'ють, бо я буду
я хочу їхати свободно.
Перебачте, кажіть мені, на кілько дійсна повістка?
А чого ви перекриваєте дорогу? Дороги перекривати не можна.
От сьогодні принесли мені повістку, спаси і сохрани.
на два місяці.
Два місяці на один день.
А що один день?
У нас така є інформація, що повістка дійсна на один день.
Ні, два місяці. За рік два місяці. За повістку. Да, два, і два місяці можна притягнути до адміністративної відповідальності.
А якщо, наприклад, чоловіка мого немає вдома,
Ні, так якщо людина не отримала повістку,
Будьте добрі, закрийте все рот, бо не можеш послухати.
якщо людина особисто не отримала підпис, або не, їй не вказали при двох свідках, то повістка не вручена, їй нічого не зроблять. Отак. Ну це так закон пише, не я ж, то не я ж, ну панько, не я ж видумав.
Так закон не, не сердіться, а ви знаєте, як ішли, повестки йшли, тепер воєнкомі хлопці. Прийшли, кажуть, ну підписуйся за повестку. Він казав, не підпишеться, прийшов другий, підписуйся. Той це поникав і мовчки підписав повестку. Двоє йому прийшли стали і підписався, але кінець смерті дому.
Ну то свідки, ну я ж закон не
Я
Підписався, а в
я ж.
по силу, і він по силу заставляють підписувати.
інтернеті каже, що там пише, що добровільно йдуть. У силу заставляють
Будь ласка, по одному.
Маленько, давай не будемо задержувати транспорт, тут є беременні жінки, там є е, хворі люди.
підписувати, а під низом там каже, не прочитано. Та що ж беременні жінки, та беременні жінки не можуть говорити, чи що?
Давайте, давайте не будемо.
Давайте відійдемо мало в сторонку, та й хай народ їде.
Дивись.
Так що, давайте, жіночки, там є хворі беременні жінки, дивіться.
Не беремо.
А я яка, не беременна?
Ну, я ж зато кажу, давайте пропустимо.
Та що, а беременним жонам приносять чоловікам повістки?
Я кажу, я кажу, давайте пропустимо, бо там є і важко хворі.
Приносять.
Та не можемо ми утримувати. Ми ваше звернення взяли, доведемо до керівництва і все буде нормально.
Наш хворий на скоро хворий.
Дасть Бог.